Хорвати не обрали президента. Жоден з кандидатів на найвищу посаду у державі не набрав п'ятдесят відсотків голосів плюс один. Остаточно визначитися з тим, хто керуватиме державою, жителям Хорватії доведеться одинадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли відбудеться другий тур голосування. Наразі виборча комісія опрацювала майже сто відсотків виборчих бюлетенів. Лідирує у першому турі нинішній президент Хорватії Іво Йосипович, який набрав приблизно тридцять вісім з половиною відсотків голосів. Його найголовніша суперниця Колінда Грабар-Кітарович опинилася на другому місці з тридцятьма сімома відсотками голосів. За даними виборчої комісії, явка населення становила трохи більше сорока семи відсотків. З огляду на ці результати нинішній президент Хорватії Іво Йосипович заявив, що впевнений у своїй перемозі у другому турі, а також закликав громадян активніше приходити на виборчі дільниці одинадцятого січня. Виступаючи перед своїми прихильниками, політик не оминув увагою своїх суперників.
Неприємно чути, як ті, хто вчора лише обкрадав народ, тепер бажає показати себе тими, хто виступає за чесність.
На думку Колінди Грабар-Кітарович, у Хорватії є все для розквіту, бракує лише людини, яка зможе вивести країну на цей шлях.
Сьогодні Хорватія продемонструвала, що більшість наших громадян бажає змін, і це головне. Нам потрібна влада, яка буде сміливою, визначеною і патріотичною. Влада, яка вірить у свій народ та державу, яка поведе нашу країну вперед, а не у прірву.
Хорватія приєдналася до Євросоюзу у липні дві тисячі тринадцятого року. Зараз держава переживає складні часи. Цьогоріч безробіття сягнуло дев'ятнадцяти відсотків. На наступний рік не передбачене зростання економіки. Обидва кандидати обіцяють покращення ситуації, втім кожен своїми методами. Тож одинадцятого січня хорвати постануть перед складним вибором – кому з двох суперників довірити виведення країни з кризи у найближчі п'ять років.